Вправа 3.23. Подайте вираз у вигляді многочлена. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас а-1, що множиться на а плюс 3 у квадраті. Спочатку підносимо тоді а плюс 3 до квадрату. Використовуємо формулу скороченого множення. Тобто записуємо, що це дорівнює а-1, що множиться. Отже, а плюс 3 в квадраті, то квадрат першого виразу це в нас буде а в квадраті. Далі додати подвоєний добуток першого та другого виразу. 2, що множиться на а, що множиться на 3, це буде плюс 6а. І плюс квадрат другого виразу, це 3 в квадраті, це буде 9. І це дорівнює. Ну а зараз виконуємо множення. Спочатку а множимо на а в квадраті плюс 6а плюс 9. То ми записуємо, що це буде а, що множиться на а в квадраті. Далі плюс а, що множиться на 6а. І плюс далі а, що множиться на 9. Так, далі мінус 1 множимо на а в квадраті плюс 6а плюс 9. То ми записуємо додати мінус 1, що множиться на а в квадраті. Додати. Далі мінус 1, що множиться на 6а. Додати. І мінус 1, що множиться на 9. І це дорівнює. А помножити на а в квадраті, це буде а в кубі. Далі а помножити на 6а, це буде плюс 6а у квадраті. А помножити на 9, це буде плюс 9а. Далі мінус 1 помножити на а в квадраті, це буде мінус а в квадраті. Далі мінус 1 помножити на 6а вийде мінус 6а. І мінус 1 помножити на 9, це буде мінус 9. І це дорівнює. Що ж, дивимося, чи є у нас подібні доданки. А в кубі немає подібних доданків, то записуємо а в кубі. Далі є у нас плюс 6а в квадраті і мінус а в квадраті. 6а в квадраті мінус а в квадраті, це буде 5а в квадраті. Пишемо плюс 5а в квадраті. Далі у нас плюс 9а і мінус 6а. То 9а мінус 6а це буде плюс 3а.
Ну і залишається ще відняти 9. Є? Зараз переходимо до другого завдання. Х мінус 4 у квадраті, що множиться на х плюс 2. Спочатку використаємо формулу скороченого множення, піднесемо цю різницю до квадрату. То ми записуємо, що це дорівнює. Тобто квадрат першого виразу записуємо як х у квадраті мінус подвоєний добуток першого та другого виразу 2 помножити на х і помножити на 4, це буде мінус 8х. І плюс квадрат другого виразу 4 у квадраті це 16. І все це ми множимо на х плюс 2. І це дорівнює. Ну що ж, давайте множити. Спочатку тоді ми х у квадраті помножимо на х плюс 2. То записуємо, що це буде х у квадраті, що множиться на х, так, і плюс х у квадраті ми множимо на 2. Є? Потім мінус 8х множимо на х плюс 2. То ми записуємо плюс мінус 8х ми множимо на х, додати, і мінус 8х ми множимо на 2. Є? Далі 16 ми множимо на х плюс 2. То ми пишемо плюс 16 множимо на х і плюс 16 ми множимо на 2. І це дорівнює. Ну що ж, х у квадраті помножити на х, це буде х у кубі. Далі х у квадраті помножити на 2, це буде плюс 2х у квадраті. Далі мінус 8х помножити на х, це буде мінус 8х у квадраті. Далі мінус 8х помножити на 2, це буде мінус 16х. Є? І далі у нас плюс 16 помножити на х, це буде плюс 16х. І плюс 16 помножити на 2, це плюс 32. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, чи є в нас подібні доданки. З х у кубі є тільки один доданок, пишемо х у кубі.
Далі з х у квадраті, підкреслюємо, є у нас плюс 2х у квадраті і мінус 8х у квадраті. То 2х в квадраті мінус 8х у квадраті це буде мінус 6х у квадраті. Далі у нас є мінус 16х і плюс 16х. Ця сума дорівнює нулю, викреслюємо ці доданки. Ну і залишається ще плюс 32. Є? Ну що ж, а зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Подайте вираз у вигляді многочлена. В першому завданні записуємо, що ми одержали а в квадраті, а в кубі, вибачте, плюс 5а в квадраті плюс 3а мінус 9. А в другому завданні х у кубі мінус 6х у квадраті плюс 32. Є? Ну що ж, ось таке завдання на множення многочлена на многочлен. На цьому вправу завершено.